Вітаю вас, мої розумнички! Зараз у нас урок математики. Готуємо підручничок, відкриваємо на сторінці 65. А також в зошиті число і класна робота. 3 жовтня, класна робота. Розпочнемо урок одразу з невеличкого математичного диктанту. Запишіть, наскільки 8 менше від 40. Як дізнатися? Треба від більшого числа забрати менше, так? Записали. У скільки разів 8 менше від 40? То було на скільки, а тепер у скільки. Якщо нас запитують, у скільки разів більше або у скільки разів менше, ми більше число ділимо на менше. Записали, так? Це будуть відповіді в одному рядочку, а тепер спускаємося нижче у рядочку нижче. Відповідаємо на такі запитаннячка. Скільки вух у восьми котів? Запишіть. У одного котика два вуха, а у восьми котів скільки буде? Записали. Скільки ніг у чотирьох коней? У одного коня скільки ніг, а у чотирьох таких коней? Записали. Скільки ніг у семи восьминогів? У одного восьминога щупальці, так? А у семи скільки буде? Скільки днів у 5 тижнях? У 5 тижнях в одному тижні скільки днів, так? А у 5 таких тижнях? Відповідь записали. Скільки пальців на трьох руках? Записали. Тепер давайте з вами здійснимо перевірку. Візьміть в руки кольорову ручку або олівець і звіртеся, виправте. Працюємо далі. Дітки, напишіть слово задача. Це задача шоста. Читаю. 60 кольорових олівців розклали у дві великі та в декілька маленьких коробок. У великих коробках було по 12 олівців, а в маленьких по 6. Скільки було маленьких коробок?
Отже, про що задача? Задача про кольорові олівці. Скільки їх було? Так, 60 кольорових олівців. Що з ними робили? Їх розкладали у дві великі і декілька маленьких коробок. У великих коробках було по 12 олівців, а в маленьких по 6. Нас запитують, скільки ж було маленьких коробок. Що ми робимо спочатку? Ой, вибачте, наклацала. Що робимо для початку? Ми знаємо, що у нас було дві великих коробки. І у двох коробках було по 12 олівців. Можемо ми дізнатися, скільки ж було всього олівців у великих коробках? Так, звичайно, в одній коробці 12 олівців і в іншій коробці 12 олівців. Шукаємо разом. 12 додати 12 і отримаємо 24 олівці. Це у великих коробках, так? Так, поки що ми дії множення не можемо замінити, бо ми не вчилися множити на двоцифрове число, тому використовуємо дію додавання. Знаємо, скільки у великих коробках. Тепер ще ми знаємо, скільки всього у нас олівців. Всього у нас їх 60. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж було у маленьких коробках олівців? Ми знаємо, що всього 60 олівців, 24 – це в великих коробках. Можемо дізнатися, скільки ж маленьких вміщується коробочка? Звичайно, від усієї кількості забрати великі коробки, так? Тобто від 60 ми забираємо 24 і отримаємо 36 олівців. Це де? У маленьких коробках. Так, в маленьких коробках всього 36 олівців. І знаємо, що в одну маленьку вміщується по 6 олівців. Ми можемо дізнатися, скільки ж таких маленьких коробок нам потрібно. Якщо знаємо, що всього 36 їх, і по 6 іде в коробочку. Можна ці 36 олівців Розділити по 6 штучок і дізнатися, скільки ж нам знадобиться таких коробок. Я вже вам навіть підказала, так, дію? 36 ми ділимо на 6 і отримаємо 6 чого? 6, зверніть увагу, коробочок уже, а не олівчиків, так? Бо нас запитують, скільки було маленьких коробок. Отже, потрібно 6 маленьких коробок. Далі, наступна задачка. Сьогодні у нас буде день задач. Четверо хлопців, це завдання восьме. Четверо хлопців поділили між собою порівну 32 легкових автомобілі та 8 вантажівок. У скільки разів більше легкових автомобілів, ніж вантажівок, отримав кожний хлопчик? Ще раз детальніше розбираємо задачу. Четверо хлопців поділили між собою порівну 32 легкові автомобілі та 8 вантажівок. У скільки разів більше легкових автомобілів, ніж вантажівок, отримав кожний хлопчик? Тобто не 4, а кожний один хлопчик, так? Що ми можемо знайти спочатку? Для початку ми шукаємо, скільки ж дісталося легкових автомобілів одному хлопчику. Як дізнатися? Знаємо, що чотирьом хлопчикам потрібно 32 легкових автомобілі, а одному потрібно ці 32 автомобілі розділити між чотирма хлопчиками. Тобто 32 поділити на 4. І ми отримаємо 8 машин або автомобілів легкових, так? Так. Тепер переходимо до вантажівок. Знаємо, що у чотирьох хлопчиків було 8 вантажівок. Скільки ж потрібно одному вантажівок? Потрібно 8 поділити на 4, так, хлопчики? 8 машинок розділимо між чотирма хлопчиками і отримаємо по 2 машинки. Це вантажівок. Так, читаємо питання. У скільки разів більше легкових автомобілів, ніж вантажівок, отримав кожний хлопчик? Тобто легкових машин у нас 8, вантажівок 2. Яких більше? Легкових чи вантажівок? Звичайно, легкових. А якщо нас питають, у скільки разів більше, ми знаємо, коли питають, у скільки разів більше, у скільки разів менше, це дія Ділення. Отже, 8 поділити на 2 і отримаємо 4. Чого, зверніть увагу, нас запитують, у скільки разів більше? У 4 рази. Відповідь: у 4 рази більше легкових автомобілів. Переходимо до третьої задачки. Це номер <clears throat> 12 підручника. Циркову виставу прийшло подивитись 12 песиків. Мавпочок удвічі менше, ніж песиків, а голубів прилетіло у 5 разів більше, ніж прийшло мавпочок. Скільки всього тварин прибули подивитися циркову виставу? На перший погляд задачка здається важкуватою, але давайте розбивати її на частинки. Читаємо частково спочатку першу половинку. Циркову виставу прийшло подивитись 12 песиків. Отже, йде мова про песиків, так? Їх 12. Далі ще про кого? Про мавпочок. А мавпочок удвічі менше, ніж песиків. Що означає удвічі менше? Удвічі менше — це означає поділити на 2, так? Так. Удвічі менше, ніж песиків. А песиків скільки? Песиків 12. Отже, 12 ми ділимо на 2 і виходить 6 тваринок. І пояснення – це мавпочок. Так, знаємо вже песиків, знаємо мавпочок. Що сказано про голубів? Голубів прилетіло в 5 разів більше, ніж прийшло мавпочок. Що означає у 5 разів більше? Це дія множення, бо бачимо, що у 5 разів більше. Більше, ніж кого? Ніж мавпочок. А мавпочок у нас 6, а голубів у 5 разів більше. Отже, це 6 помножити на 5. І отримаємо 30 тваринок, це голубів. Так, знаємо песиків, знаємо мавпочок, знаємо, скільки голубів. І нас запитують, скільки всього тварин прибули подивитися циркову виставу. Всього тварин, тобто і песиків, і мавпочок, і голубів, всіх тварин треба додати. І отримаємо 48 тваринок.
Відповідь: 48 тварин прийшло подивитись виставу. Задачками, дітки, ми завершили достатньо. Необхідно ще повправлятися із порівнянням виразів. Ви запишете собі дані нерівності, розв'яжете ліву частинку, праву частинку і порівняйте. 4 помножити на 4 – це 16, 5 помножити на 3 – це 15. Що більше, 16 чи 15? Звичайно, 16. Коли перший стовпчик у вас, звичайно, а в другому стовпчику, дивіться, вже декілька дій виконується. Спочатку знаходимо, скільки 56 поділити на 7 буде, а потім результати ще ділимо на 4 і записуємо проміжний результат. Аналогічно і в правій частині знаходимо, скільки буде 32 поділити на 4, а потім цей результат ділимо ще на 4. І порівнюємо ліву частину, праву частину. Ось таким чином. Так, і особливо, дітки, зацікавленим, хто ще не дуже втомився, я пропоную виконати завдання 11 на сторіночці 67. Ще раз наголошую, хто в мене найбільш витриваліший, хто зможе, виконайте, будь ласка, і це завдання. Потрібно записати частку чисел. Частку чисел 63 і 7. Нагадую, що частка – це дія ділення, лише результат треба записати. Далі добуток чисел, тобто дію виконати множення, перемножити результат записати. Число, яке не ділиться на 8. Пригадуйте таблиці множення і обирайте, яке число не буде ділитися на 8 із цих чотирьох. Результат від ділення суми чисел 20 і 25 на 5. Тобто шукаєте суму чисел, додаєте їх, складаєте, так? А потім їх ділите на 5 і результат записуєте. Результат від ділення різниці чисел. Шукаємо різницю 69 і 20, різниця – це дія віднімання, так? Коли знайшли різницю, ділимо її на 7 і записуємо результат. Що менше? 9 помножити на 6 чи 56? Шукаємо результат 9 множимо на 6, а потім порівнюємо із числом 56 і пишемо, наскільки ж саме воно менше. А також, що більше? 7 помножити на 6 чи 48? І наскільки?
Так. Наскільки щонайменше слід збільшити число 30, щоб воно поділилось на 4? Думаємо, наскільки щонайменше слід збільшити число 30, щоб воно ділилося на 4. Яке найближче в таблиці множення результат для того, щоб можна було поділити на 4, щоб воно було більше, ніж 30? Наскільки щонайменше слід зменшити число 39, щоб воно поділилось на 6? Тобто в таблиці множення найбільше число, найближче число до 39, щоб воно було менше, ніж 39, і ділилося на 6. Результат запишіть. Так, ось таким чином ви виконаєте завдання. Після того, як виконаєте, можна буде звіритися, дітки. Внизу, бачите? Візьмете кольорову ручку чи олівець і підправите за необхідності. Все, вірю в ваші сили, в ваші старання. Всього найкращого, бувайте!